Один із народних депутатів, Веніславський, прізвище його, хоче роздавати повістки через Телеграм, WhatsApp та інші соціальні месенджери. А що ви думаєте, шановні українці, стосовно цього питання? Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, про цю новину. Що тепер не будуть за всіма ходити, а роздавати повістки через СМС на телефон або через WhatsApp або Telegram. І що ви будете робити у зв'язку з цим? Звичайно, я вам пропоную змінити номер телефону, поки що не пізно. Міняйте швидко. Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація коштує 500 тисяч гривень письмово. Якщо вам потрібен вихід з фізичної особи, це коштує 500 гривень. Консультація стосовно ТЦК ТСП 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК ТСП 1000 гривень. Підписуйся на цей канал, став лайки, доб'ємо до 10 тисяч разом. Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Тобі це треба. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся. Став лайки, репости, підписуйся обов'язково на цей канал.